Вільне життя чи смертельні рубежі. Щодня на українському кордоні ловлять цілі групи чоловіків, які намагаються втекти за кордон від мобілізації в Україні. На що йдуть ухилянти, щоб втекти з України, та які хитрі схеми придумують переправники, розповім за мить. З вами новини T S N ua, я Вікторія Панченко. Підписуйтесь на наш канал, тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. На Львівщині прикордонники затримали тридцятидворічного жителя Запоріжжя, який мав намір незаконно перетнути держкордон, але, як зазначили у Де Пе Ес У, телепортація провалилася.
Спритник влаштував справжній експеримент з гіпотетичного перенесення матерії з однієї точки простору в іншу без проходження фізичного простору між ними. Він зі своєю напарницею прямував на Закарпаття, щоб незаконно перетнути кордон. Проте на шляху подорожніх був пост прикордонників. Щоб його минути, двадцятип'ятирічна жінка висадила парубка близько п'ятисот метрів до поста, проїхала його сама і зупинилась неподалік. Чоловік мав непомітно обійти прикордонників лісосмугою і сісти у транспортний засіб, щоб продовжити подорож. Однак у процесі телепортації чоловіка зафіксував дрон прикордонників.
Стосовно винахідливого громадянина склали протокол за частиною першої статті двісті чотири один КУпАП «Незаконне перетинання або спроба незаконного перетинання державного кордону України» та передали його співробітникам Національної поліції. Ще одна курйозна історія трапилася з ухилянтом на пункті пропуску в Ужгороді. Хлопчина хотів перетнути кордон, однак заснув. Правопорушника виявили під час перевірки документів пасажирів рейсового автобусу Івано-Франківськ-Прага. тридцятитрьохрічний хмельничанин не мав законних підстав для перетину кордону у період дії воєнного стану. Тож його запросили у службове приміщення для додаткової перевірки. Під час опитування оперативні співробітники встановили, що чоловік мав намір в обхід пункту пропуску Ужгород пробратися до Словаччини. Звідти він планував переїхати до Польщі, де наразі проживає його батько.
Чоловік впродовж півроку обмірковував план та маршрут руху. Врешті він вирішив дістатися Буковеля, а звідти автобусом доїхати до Ужгорода, зійти перед пунктом пропуску і поза ним перейти на територію Словаччини. Правопорушник діяв згідно з планом, аж доки в Ужгороді йому не захотілося алкоголю, так би мовити, для хоробрості. Він придбав на станції спиртне, вжив його, коли сів в автобус, заснув. Розбудив Сонька на лінії паспортного контролю прикордонний наряд.
Чоловіка затримали в адміністративному порядку за спробу незаконного перетину кордону. Йому доведеться відповідати перед судом. Тим часом в пункті пропуску Вилок прикордонники Мукачівського загону припинили спробу незаконного перетину кордону. Потрапити в Угорщину з липовими документами спробував тридцятичотирьохрічний житель Черкащини. Чоловік прибув у пункт пропуску разом зі своїм шістдесятидворічним батьком. Як підставу для виїзду за кордон під час воєнного стану чоловік надав інспектору медичний висновок про наявність у його батька порушення функцій організму, через які невиліковно хворі особи не можуть самостійно пересуватися та самообслуговуватися і потребують соціальної послуги з догляду на непрофесійній основі.
Однак прикордонники помітили дивну інформацію у документах чоловіка.
З-поміж інших, однією з таких ознак було те, що у переліку лікарів, членів лікарсько-консультативної комісії, яка нібито здійснювала комплексну оцінку порушень функціонального стану організму шістдесятидвохрічного пацієнта, було вказано прізвище дитячого ендокринолога, який не бере участі в засіданнях ел ка ка. Для подальшого прийняття правового рішення правопорушника передали співробітникам поліції. За фактом спроби використання українцем підроблених документів прикордонники направили в Нацполіцію повідомлення про виявлення ознак злочину, передбаченого статтею триста п'ятдесят вісім Кримінального кодексу України. Підроблення документів, печаток, штампів та бланків, збут чи використання підроблених документів, печаток, штампів.
Підробляють не тільки медичні довідки, а й паспорти та документи Т Ц К. Про це розповів начальник прес-служби Де Пе Ес У в Чернівецькій області Ігор Заруднєв. Однак каже військовий, що такі документи ретельно перевіряються.
Йдеться про те, що закон дозволяє людям, непридатним до військової служби, законно перетинати кордон. Такі документи ми дуже ретельно перевіряємо і виявляємо підроблені. Якщо говорити про осіб з інвалідністю, то закон передбачає варіант супроводу родичів з інвалідністю. Людина оформляє догляд і може разом зі своїм підопічним виїхати за кордон. Проте підробок багато. Що стосується відміток Міністерства закордонних справ та Державної міграційної служби, то є категорія людей, які є громадянами України, але постійно живуть за кордоном. Це дає їм право перетинати кордон, у їхньому паспорті є спеціальна відмітка. Аферисти ж намагаються підробити таку позначку за чималі гроші. Чоловіки підробляють паспорти і видають себе за іноземців, однак такі ознаки підробки легко помітити.
А на Одещині місцевий підліток намагався незаконно переправити вісім чоловіків за кордон. Нічні мандрівники намагалися непомітно пробратися через кукурудзяні поля до Молдови через придністровський сегмент кордону. Охоронці держрубежу задіяли коптер з тепловізором, аби швидко виявити потенційних утікачів. Попри вимоги зупинитися, чоловіки намагалися утекти від прикордонників, але попереджувальні постріли вгору зупинили їх. Як з'ясувалося, шістнадцятирічний місцевий ватажок прокрутив оборудку з незаконного переправлення чоловіків за кордон. Своїх клієнтів він знайшов через телеграм-канал, а вартість послуги переправлення варіювалася від семи до десяти тисяч доларів С Ш А. Однак бізнес-схема юного підприємця прогоріла. Щодо переправника направлено повідомлення до Нацполіції, оскільки в його діях вбачаються ознаки кримінального правопорушення, відповідальність за яке передбачена статтею триста тридцять два Кримінального кодексу України «Незаконне переправлення осіб через державний кордон України». Відносно затриманих чоловіків складено адмінпротоколи, справи скеровано до суду.
Ще один юний підприємець за десять-п'ятнадцять тисяч доларів допомагав ухилянтам виїздити за межі України. Під виглядом юридичних послуг двадцятидворічний правник пропонував військовозобов'язаним допомогу з виїзду за кордон.
За даними слідства, підозрюваний на інтернет-сторінці очолювальної ним фірми під виглядом надання юридичних послуг шукав військовозобов'язаних чоловіків, які готові платити гроші за незаконний перетин державного кордону України. Він пропонував допомогу в отриманні документів про відстрочку від призову на військову службу, а також сприяння в отриманні потрібних висновків військово-лікарських комісій для зняття з військового обліку. Вартість виготовлення документів для зняття з військового обліку або виїзд за кордон підозрюваний оцінював від десяти до п'ятнадцяти тисяч доларів США. В ході досудового розслідування задокументовано низку фактів отримання ним грошей.
Наразі керівнику юридичної фірми повідомлено про підозру та обрано запобіжний захід. Встановлюється причетність інших осіб до вчинення кримінального правопорушення. Молодику загрожує від п'яти до восьми років позбавлення волі. Примітно, що незаконний бізнес перетину кордону організовують навіть цілими родинами. Так, вартові кордону Могилів-Подільського загону зупинили транспортний засіб неподалік держрубежу. Окрім водія, в салоні перебувало двоє пасажирів – жителів Дніпра та Харкова. Також прикордонники виявили ще одного водія, який супроводжував групу на іншому автомобілі. З'ясувалося, що це був сімейний бізнес. тридцятивосьмирічний син перевозив клієнтів з метою незаконного перетинання кордону. Його сімдесятирічний батько їхав попереду, контролюючи маршрут руху. Трансфер був ретельно спланований, але завершився провалом. Чоловіки скористалися послугами переправників через один із месенджерів. Отримавши вказівки, вони прибули до Вінниччини, де їх вже очікували перевізники. Далі подорож мала продовжитись до берега Дністра. Для подолання водної артерії чоловіки прихопили з собою ласти та вакуумні пакети. Стосовно осіб, які планували здійснити незаконне перетинання кордону, складено протоколи про адміністративні правопорушення. Справи передано до суду. Водії-пособники затримані слідчими Нацполіції в порядку статті двісті восьмої ка пе ка України. Їм повідомлено про підозру у вчиненні злочину за статтею триста тридцять два Кримінального кодексу України «Незаконне переправлення осіб через державний кордон України». Транспортні засоби вилучено. Ще одну незаконну схему перетину кордону хотіли втілити у життя пара молодят. п'ятдесятишестирічна дружина нібито їхала лікуватися до Німеччини, та оскільки їй як особі з інвалідністю першої групи потрібна допомога, без супроводу ніяк. Тому з нею поїхав її тридцятидев'ятирічний чоловік. Все ж приховати свої справжні плани від прикордонників не вдалося. Жінка зізналася, що чоловік насправді доводиться їй зятем. Про виявлення ознак кримінального правопорушення направлено повідомлення до Нацполіції. А який із незаконних способів перетину кордону вас вразив найбільше? Напишіть нам у коментарях. Наразі це всі подробиці. Більше новин шукайте у наступних випусках. Для цього обов'язково підписуйтесь на канал, пишіть коментарі та тисніть вподобайки. Я ж бажаю вам гарного дня і мирного неба над головою.
Головне про події в Україні та світі, про ситуацію на фронті та в тилу, про корупцію та зрадників, про героїв і людей, які двадцять чотири на сім захищають Україну та рятують українців. Про все простими словами, найгарячіші новини та найгучніші скандали. Не пропустіть, підписуйтесь на канал Т С Н Ексклюзив та будьте в курсі найважливішого. Переходьте за лінком в описі під відео.